Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І хоч ніч була дуже-дуже гучна, і на превеликий жаль є прильоти, але ми живі, ми живі, ми не ушкоджені, слава Богу, слава Богу. І коли ти пишеш зранку, проїхавши повз будинок, який був ушкоджений, де повилітали вікна, і знаєш, що там живе людина, яку ти знаєш, і потім пишеш їй і кажеш, як у вас справи? І бачиш, людина пише, слава Богу, вона на зв'язку, слава Богу. А потім ще пише, у мене все гаразд, алілуя. І серце, знаєте, радістю наповнюється. Розуміє, що не всім так радісно, але Господь покликав нас до миру. І зараз, вранці, в цю хвилину, Він показав нам, наскільки Він любить нас. Адже ці лебеді приплили неспроста. І на протязі моєї дороги в мене були люди, які мене зупиняли, з якими я спілкувалася. Це було теж неспроста. Я розуміла, що я із-за цього спілкування не встигаю на світанок, але Господь приготував нам щось дивовижно краще, більш краще, ніж ми інколи хочемо. Алілуя, слава Богу! Світанок ми ще побачимо. А ось таких красенів, які купаються в промінні сонячному, які купаються в цій золотій доріжці, які приносять оцим своїм спокоєм, граціозністю в наші серця мир, ми побачимо не завжди. Тому що не завжди в мене буде така можливість приїхати саме в цей час, саме в цей час. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Коли тривога, до Бога, коли тривога, до Бога. Сьогодні я була на посту, сьогодні я вночі молилася, молилася. Було страшно, ну да, було страшно, тому що коли зривається близько, коли летить, страшно. Але, але воно, знаєте, тимчасовий цей був страх, тимчасовий. Потім прийшов спокій, потім прийшов мир, і навіть серед отого страху молитва до неба лунала. Молитва до неба лунала. Не був, знаєте, паралізований страх, коли отакий страх, параліч приходить, і ти навіть не можеш говорити. Але і в той, в ту мить Господь все рівно поруч, Він все рівно виведе із того ступору і скаже далі, що робити. Саме головне, щоб нашими дійствами, нашими діями не керував отой страх, не керував отой страх. Досконала любов виганяє увесь страх. І Господь дав нам духа не страху, но люб-, но любові, І здорового глузду. Ще одне слово забула. Пробач, Господи. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Вчора, дивлячись на оцю гладь, на оцих красенів, мені зовсім не хотілося від'їжджати з цього місця. Тут настільки рай на землі, коли ти дивишся, коли ти дивишся на оце твориво Господнє, не на людське, яке приносить біль деяке твориво, а на оце твориво Господнє. І ти кажеш: Господь, ти дивний творець, ти дивний творець, ти так все дивно створив. Алілуя, алілуя, алілуя. Недаремно в Біблії залишені ті слова: подивіться на птахів. Вони не сіють і не жнуть, але Господь піклується про них. То ви набагато більші за цих птахів у очах Господніх. Він чи не попіклується? Попіклується. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тож, давайте будемо говорити не про війну, а будемо говорити про життєдавця, про нашого Ісуса Христа. Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти є для мене все.
Ти воскресіння і життя, ти є, ти лиш до, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. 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 Славлю я тебе. Вчора під час молитви Господь показав мені гору. Таку гору, знаєте, просторний шлях. І була по тому просторному шляху стежка. Просто була гора, там не було насадження, не було кущів. Була зелена, зелена така галявина. Ну, не галявина, а холм. І потрібно було йти вгору. Потрібно було йти вгору. І я йшла в ту гору, і я розуміла, що я йду до Батька, я йду до мого нареченого, до Ісуса Христа, я йду додому. І от по тому шляху я йшла, а потім, а потім я почула оте слово: дивись, побач, побач тих, хто буде йти вгору разом із тобою, хто призначений до спасіння. І знаєте, потім мені потрібно було, в мене була велика-велика жага, і це було не від мене, це було Божий дар, це було Боже, знаєте, благословіння, щоб я під час молитви, ну, хвилин двадцять, можливо, в мене було, можливо, менше, мені потрібно було побачити, побачити лиця тих людей, які призначені до спасіння. Звичайно, в першу чергу я побачила своїх онучків, дітей, матусю, брата, невістку, їхніх дітей. Потім почала дивитися, вдивлятися, побачила і Павла, побачила і його рідню, побачила. Але час ще був, і ще молитва тривала. І мені потрібно було побачити багато людей, якомога більше. І я почала вдивлятися і дивилася на своїх учнів, а потім я дивилася на їхніх батьків, а потім я дивилася на колег по роботі. Я бачила сусідів, я бачила кумів, я бачила Тих людей. І мені так хотілося, щоб та тривала молитва якомога довше, щоб я ще до більше і більше і більше згадала людей, згадала їх лиця, щоб я їх побачила, щоб я їх побачила. І я їх бачила. І коли молитва скінчилася, звичайно, я не побачила всіх, кого, можливо, я хотіла. В мене був, знаєте, в мене було обмаль часу. Але я побачила достатньо людей. Я побачила достатньо. Алілуя, слава Богу, слава Богу. І знаєте, я вірю, що всіх людей, яких я побачила, вони будуть спасені, вони приречені на спасіння. Слава Богу, слава Богу. І оце слово приречені, воно, знаєте, є таке слово приречені на загибель. Але, але ці люди спасені, вони призначені, змінимо слово, призначені до спасіння. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тому навіть якщо якісь прильоти, навіть якщо отака, отаке е, жахіття серед ночі, а я вірю в Іскупитель мій живий, а я вірю, що його рука має сили спасати. І, і якщо у нас будуть терези, і на терезах буде молитва, і Господь скаже: обирай, молися за те, щоб закінчилася війна, або молися, або молися за те, щоб люди були спасені, і дав мені вибір обрати яку одну молитву, одну, чи щоб закінчилася війна, чи за спасіння людей. Я оберу спасіння людей. Я оберу спасіння людей, тому що це набагато важливіше. Да, ми хочемо, щоб це все беззаконня уже закінчилося, щоб уже прийшли суди Господні. Ми це хочемо. І щоб Господь, як отой праведний суддя, захистив нас, захистив нас від наших, від тих, які приходять до нас, щоб вкрасти, вбити, зруйнувати. Але, але людське життя набагато важливіше, але спасіння, спасіння душ набагато важливіше. Тому, якщо обирати, за що молитися, то краще молитися за спасіння душ. Це набагато, набагато важливіше в очах Господніх. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Як може спастись людина, тільки покликавши Ісуса Христа в своє серце? Як можна покликати того, кого ти не знаєш? Як можна покликати того, про якого ти не чуєш, не чув, Як можна покликати? Тому Господь своїм учням, коли уже возносився на небеса, Він казав: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, ідіть по всьому світу і розповідайте про мене, про мою лагідність, про мою милість, про мою любов до усіх людей. І спасіння ми отримуємо по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Ісус Христос, Він уже придбав для нас спасіння. Нам потрібно повірити в того, в ту голгофську жертву і йти до Нього, і йти до Нього, і віддати своє життя в Його надійні руки. Він обов'язково збереже, Він обов'язково доведе, Він обов'язково, обов'язково дасть життя вічне. Адже коли ми кличемо Ісуса Христа в своє серце, ми придбаємо самий-самий найцінніший подарунок – це вічне життя у раю. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Я хочу сьогодні читати деякі рядки про того, хто дає нам життя, про Ісуса Христа. Сьогодні буду читати із послання до Колосян, спочатку з першого розділу, з п'ятнадцятого вірша, про нього, про Ісуса Христа. Він, Ісус Христос, образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього, все для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому. Він є голова тіла, церкви, Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у ньому, щоб у всьому Він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, що, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне, і небесне, і вас, і нас, які колись були відчуджені, непримирені розумом, в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоб зробити вас, нас святими, непорочними і невинними перед собою. Якщо лише перебуваємо у вірі, тверді, непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідана між вами усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. Що за радісна звістка? Що за радісна звістка? Що благодаттю ми спасені не по ділам, а через віру в Ісуса Христа, Господа нашого, Спасителя нашого. І на Голгофському хресті Ісус уже придбав для нас спасіння, Своєю кров'ю Він нас уже викупив. Тому, дорога душа, якщо ти ще не примирилася, якщо ти ще не покликала Ісуса Христа в своє серце, поспіши, поспіши. Ти можеш це зробити вдома, ти можеш це зробити на, на вулиці, на березі моря. Господь тебе почує де завгодно, тому що Господня земля і все, що наповнює її. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Як прийняти це спасіння? Просто сказати: Господь, я грішна людина, я грішна, в моєму житті було стільки гріху. Який головний гріх? Те, що я не вірив у тебе, я не йшов твоїми стежками, я не славив твоє ім'я, хоча ти скільки добра зробив в моєму житті. Тому я каюсь, каюсь, Господи, і прошу, увійди в моє серце і будь дороговказом мого життя. Введи мене своїми стежками життя, змінюй моє серце, вибери все, прибери все, все, що не славить тебе, і заповнюй моє серце собою. Повністю, повністю, повністю. Хай твоє, хай твоє світло витиснить увесь всю темряву з мого життя в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви оцю молитву своїми словами, не обов'язково слово в слово, як я зараз сказала, але своїми словами ви покликали Ісуса Христа, повірте, Він записав ваше ім'я в книгу життя, Він записав ваше ім'я на своїх долонях. І ніхто, і ніщо не вирве його, не вирве ваше ім'я. Але ви можете самі від нього зріктися. Але не потрібно цього робити, навіть якщо труднощі, навіть якщо скорботи, навіть якщо розрухи, навіть якщо не стане овець в загоні. Для того, щоб бути переможцем, нам потрібно славити ім'я Господнє, нам потрібно славити Його і казати: дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, по милості Твоїй я живий, по милості Твоїй неушкоджений, по милості Твоїй я можу спостерігати цю красу, по милості Твоїй. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Третій розділ, перший вірш. Отже, коли ви Христом воскресли, то шукайте гір горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішне, а не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане в Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос ваше життя, тоді ви з'явитесь з Ним у славі. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу, навіки слава! Господь наше життя, Господь наша милість, Господь наш дороговказ. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тож Господь пропонує нам в дванадцятому розділі: отже, зодягніться, як обранці Богом, святі, улюблені, у чисте милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи один одного, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Алілуя, алілуя, алілуя! Знову про любов, знову про любов, бо вона є зв'язок досконалості. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за слово, яке підкріплює нас, яке підкріплює нас і дає нам велике бажання жити, жити і творити діла Господні. Не просто існувати, не просто бути рабами гріха. Ні, ми не раби гріха, а ми діти Божі. Алілуя, слава Богу! І те, що Боже, хай живе в наших серцях. А всяку темряву хай Господь витісняє своїм світлом з наших душ в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Його покров, хай Його захист буде завжди над вами, над вашими домівками в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом. Амінь.